Старша дочка графа Долкнеса Юміела Долкнеса, рівень 99. У великій залі Королівської академії вчитель, який вимірював рівень, і всі в кімнаті мовчки дивилися на мене. І я зрозуміла, що маю відмовитися від своєї мети не виділятися, і усвідомила, що змогла досягти 99-го рівня, бо хотіла втекти від реальності. Коли мені було 5 років, я відновила спогади про своє минуле життя, і я зрозуміла, що переродилася лиходійкою однієї отоми гри. З самого дитинства я почувала себе не у своїй тарілці, дивлячись на своє відображення у дзеркалі, лялькове личко, з темним волоссям та очима, які немов поглинали світло. Коли я думала про свій зовнішній вигляд, я впізнала риси японського кімоно і усвідомила, що розумію мову, яку досі ніколи не чула. І так потроху я почала набувати своїх спогадів. Народившись у Японії за доби Хейсей, я була домосідкою, студенткою коледжу і, ймовірно, загинула в автокатастрофі на тротуарі. 20 років спогадів промайнули в моїй свідомості, і дихання стало інтенсивнішим, а серцебиття прискореним. Я мимоволі присіла навпочіпки, заплющила очі, зробила глибокий вдих і спробувала терпіти, поки все не заспокоїться. Після того, як я відчула себе досить спокійною, як не дивно, мені майже не було чого згадувати про нинішню себе. Я тільки знала, що мене звати Юміела Долкнес, мені 5 років, і я дворянка. Я майже не могла згадати, коли я покидала свою кімнату, тим більше не могла згадати своїх батьків. Служниці, мабуть, уникали мене і дбали про мене мінімально, розмовляли ми також мало. І я не знала назви країни, в якій жила і яка зараз була ситуація у світі. У мене не було ні спогадів, ні знань, тому я озирнулась у кімнаті у пошуках інформації. Меблі та одяг тут були схожі на середньовічну Європу. Не було сучасної техніки, подібної до електроприладів, і покоївка називала лампу диявольським інструментом. Вона світилася чимось схожим на блискучу шкалу, але зовні виглядала як ліхтар із мого минулого життя. Виходячи з цього, я подумала, що це інший світ, а не земля, і почала збирати більше інформації. Перше, що я зробила, це розпитала покоївку. До цього часу я рідко розмовляла, але через все це стала більш балакучою, покоївка здавалася здивованою, але все ж таки відповідала на мої запитання. Назва країни – Королівство Белшайн. Я жила у резиденції графа Долкнеса, і я старша дочка. Мої батьки жили в королівській столиці, і вони не поверталися на цю територію ще з мого народження. Мої батьки уникали мене через моє чорне волосся, і вони відправили мене сюди одну. У цій країні чорне волосся вважалося поганою ознакою і символом зла. До речі, витягнути інформацію з покоївки щодо цієї частини виявилося дуже складно. Це була битва прямих питань та непрямих відповідей. Ах, не дивно, що слуги в домі такі недружні. Мої батьки, які ненавиділи мене, були їхніми роботодавцями, і я була тихою чорнявою дитиною.
Мабуть, це виглядало страшно. Це не дивно, коли я торкалася до них, вони заткували. Тепер, коли я знала, що відбувається, вирішила навчитися читати. Я поговорила з покоївкою і сказала, що хочу навчитися читати, і скоро вони мали знайти репетитора для занять. Після того, як я навчилася читати, я часто відвідувала бібліотеку мого будинку. Я читала різні книги, від книжок з картинками, від історії до політичних книг. В результаті я переконалася, що це світ отоми гри, в яку я грала у своєму минулому житті. Назва гри «Світла магія героїні», також відома як Хікаю. У світі меча та магії героїня-простолюдинка, яка могла використати світлу магію, вступила до Королівської академії. Вона повинна буде співпрацювати з любовними інтересами, щоб стати сильнішою і нарешті зможе перемогти короля демонів. Це типова королівська історія. Історія поперемінно стрибає між частиною РПГ, знищенням монстрів, співпрацюючи з любовними інтересами, та іншою частиною, розвитком близьких відносин із цими любовними цілями, перебуваючи в академії. На моє ім'я та країну, де я живу, я могла здогадатися, що мало статися. У Хікаю я, Юміела Долкнес, дочка лиходійка. Я часто з'являлася в частині про академію, роблячи дрібні капості і трохи ображаючи героїню. У міру розвитку сюжету її екранний час зменшувався, і на той час, коли героїня вирушала в подорож, щоб перемогти відродженого короля демонів, гравці повністю забували про неї. Але це ще не було кінцем для Юміели. Коли закінчувалась основна історія, з'являвся додатковий фінал. Коли вони знову вирушають до замку короля демонів, там з'явиться прихований бос. Гравець, що побачить фігуру прихованого боса, так і скаже: «Ти прихований бос». Так, особистість цього прихованого боса – це я, Юміела Долкнес. І, звичайно ж, прихований бос буде сильнішим за короля демонів. Я кину їм виклик у той момент, коли їхня група переможе короля демонів, і майже кожен гравець вирішить втекти. Навіть якщо ви використовували ефективну тактику для перемоги над королем демонів, зменшуючи ефект його темної магії за допомогою спорядження з опіром темної магії та світлої магії. З іншого боку, якщо ви вирішите піти шляхом фізичних атак, ви помрете від високорівневої темної магії. Хікаю – це незвичайна гра, в якій частина отоме та РПГ збалансована. Кожен ворога мав свою слабкість. Ключова переможна стратегія – це напад на слабкі сторони, такі як магія, фізичні атаки чи інші атрибути. Однак не було жодної іншої стратегії, окрім як підняти свій рівень до краю і продовжувати просуватися, щоб перемогти прихованого боса. Це те, що гравці називали порушенням балансу. Виробничий персонал сказав: після закінчення гри ми додали трохи перспектив лиходійці. Ми зробили її досить сильною, щоб ви не змогли перемогти її, якщо ваш рівень не буде максимальним, тому що вона останній бос. А рекомендований рівень для перемоги над королем демонів є 70-й рівень.
Причина, по якій вона з'являється як останній бос у грі, полягала в наступному. Оскільки вона ненавидить те, як героїня добре ладнає з любовними інтересами, ця ненависть потім пробудить чорну магію Юміели. Не було жодної ґрунтовної причини для цього, це просто постскриптум халяви, і персонал не надав цьому великого значення. У моєму минулому житті мені подобалося гриндити, робити однакову роботу, отримуючи від цього вигоду. В даному випадку вона постійно билася, набираючи досвід і підвищуючи рівень, і я здолала прихованого боса. Юміела, яка дорівнювала 4 99-рівневим героям, була не злодійкою, а чимось зовсім іншим. Коли я усвідомила, що я була прихованим босом, який порушував весь баланс, я зрозуміла, що можу використати темну магію, яка може бути використана лише ворожими персонажами у грі. Я відчула, як скипіла моя геймерська кров. Мені треба підвищити свій рівень. Я почала читати магічні підручники в бібліотеці та практикуватися в тому, як мені відчути свою магічну силу згідно з інструкціями з книги. Через 30 хвилин я могла використовувати свою темну магію. Ніколи не думала, що це буде так легко. Як я і припускала, це у Юміели був талант до темної магії. І це ніяк не мало чогось спільного з ненавистю до героїні. Наступного дня, після сніданку, я вирішила втекти з маєтку. Мені потрібне було просторе місце, щоб попрактикуватися в магії. Учора ввечері я сказала своїй служниці, що хочу вийти, і дізналася, що батько заборонив мені покидати будинок. Схоже, він справді хотів сховати свою чорняву дочку. Після сніданку я вдала, що йду до бібліотеки, як завжди, і вислизнула з маєтку. Я легко перелізла через навколишній паркан. Мабуть, у мене були надзвичайно високі фізичні здібності. Але на першому рівні я не гідна називатися порушником балансу. Вирушаючи в місто, я заздалегідь приготувала капелюх, щоб приховати своє волосся. Оскільки довкола міста немає стіни, мені було легко піти. Після того, як я увійшла до найближчого лісу, я намагалася активувати магію з великою областю дії, яку я не могла перевірити в бібліотеці одну за одною. Занадто поглинута своєю магією, я зрозуміла, що зголодніла. Я думала повернутися додому до обіду, але коли підняла очі до неба, то побачила гарний захід сонця. Я почала практикувати свою магію о 9 ранку, а зараз було 5 вечора. І я тренувалась уже 8 годин. Якщо я продовжуватиму концентруватися, то зможу використовувати магію знову і знову. Дивно, але магічна сила в мене не закінчувалася. Справді, прихований бос не швидко витрачатиме магічні сили, але в неї не було невичерпного магічного запасу. Якщо це були такі специфікації прихованого боса на першому рівні, я боялася, що буде далі. Поки я поспішала додому, мені треба було почати думати про майбутнє.
Я перестрибнула через паркан, щоб увійти до резиденції, і повернулася до бібліотеки, думаючи, що неможливо було вислизнути непоміченою на такий великий проміжок часу. Приготовлений обід залишився недоторканим у бібліотеці. Я не могла винести голоду, тож з'їла холодну їжу. Коли я перестала їсти, увійшла покоївка, щоб принести вечерю та прибрати посуд. Вона виглядала нормально і, мабуть, навіть не підозрювала, що я втекла. Тепер, коли я проводила час у бібліотеці, мені потрібно буде приносити власний обід. Невже вони думали, що я була тут увесь цей час і випадково вийшла з бібліотеки обідньої пори? У цей момент я була вдячна долі за те, що я не надто контактувала зі слугами. Наступного дня я попросила їх приготувати для мене на обід бенто, бо я не хотіла, щоб вони входили до бібліотеки, і я продовжувала потай виходити з резиденції щодня. Я старанно працювала, щоб перемогти монстрів у горах поряд із містом та підняти свій рівень. Також я не забула підготувати одяг, у якому могла б забруднитися, використавши гроші від продажу матеріалів убитих монстрів. Зазвичай, продаючи матеріали, торговець повинен був укласти жорстку угоду, але, бачачи з іншого боку лише дитини, вони нічого не могли вдіяти. З 7 років я почала брати уроки манер та історії у свого наставника тричі на тиждень. Чим менше часу я витрачала на те, щоб залишити резиденцію, тим більше усвідомлювала ефективність підвищення рівня. Перш ніж мені виповнилося 15 років, і я отримала листа від свого батька, я проводила свої дні, намагаючись підняти свій рівень. Це вперше у моєму житті, коли я отримала повідомлення від моїх батьків. Зміст зводився до наступного: «Йди в Королівську академію. Коли будеш в академії, зблизься і постарайся якнайкраще розвинути дружбу з сином високопоставленого дворянина. Неважливо, якщо він не буде спадкоємцем, він займе моє місце. Що ти думаєш про свою дочку?» Я могла сказати, що не була таким типом дворянина, але якщо ти хочеш видати мене заміж за дворянина з високим статусом, тобі не варто було залишати свою дочку на самоті, а навпаки, треба було допомагати їй звикати до суспільства. Я вирушила до королівської столиці на кареті. Офіційно це був мій перший раз, коли я залишала резиденцію, чи маю я виявляти цікавість до свого оточення. Проте карета рухалася повільно, вона тремтіла, і їхати в ній було незручно. Бігти було б швидше. Після дводенної дороги ми нарешті прибули до столиці. Я не відвідувала маєток Долкнес і вирішила негайно вирушити до гуртожитку кампуса. Через це я навіть не знала обличчя своїх батьків. Усі благородні діти мали відвідувати Королівську академію протягом 3 років з 15-річного віку. Замість того, щоб навчатися, академія зосередиться на бойових здібностях. Це було з походженням цієї країни, кажуть, що ця країна заснована героєм і святою. Тому, коли в цій країні трапляється надзвичайна ситуація, рекомендувалося, щоб дворяни очолювали боротьбу.
Ну, це було зведено до формальності. Здавалося, я щойно прибула до академії. Наступного дня відбулася урочиста церемонія вступу. Коли я одягла нову форму і прямувала до актової зали, я відчувала погляди, які люди кидали на мене. На щастя, манери, яким я навчилася, допомогли мені достатньо, щоб я не стала посміховиськом. Моє обличчя стало трохи суворим, але це було не так уже й погано. Трохи згодом я зрозуміла, що їхні погляди були сфокусовані на моїй голові, і я зрозуміла, що причиною цього було моє чорне волосся. Деякі люди відкрито виявляли свою огиду, що змусило мене потурбуватися про своє майбутнє. Я не планувала виділятись. Незважаючи на це, я планувала витрачати свій час на інтриги героїні з її любовними цілями. Згідно з сюжетом, герої переможуть короля демонів. Якщо вони зазнають невдачі, то нічого не вдієш, я миттю отримую перемогу над королем демонів. Церемонія вступу до академії пройшла без будь-яких подій, і вимір рівня розпочався з ознайомленням із новими студентами. Я не стала слухати і заплющила очі. Один за одним нові учні виходили вперед, клали руки на чарівний інструмент та вимірювали свій рівень. Як правило, їхній рівень виражався однією цифрою, але була лише одна людина, яка перевищувала 10-й рівень. Я не знала свого рівня, я ніколи не вимірювала його або що-небудь в цьому роді, оскільки я вже була досить сильною на першому рівні. Припустити було складно. Коли підійшла моя черга, я зробила крок вперед і завмерла перед чарівним інструментом. Під час зарахування директор м'яко оголосив, щоб ми не соромились, якщо би були на першому рівні. Не зовсім, але він, напевно, вірив, що м'яко. Коли я відчула, що була готова покласти руку на чарівний інструмент, у моєму серці я хотіла, щоб він вийшов з ладу. Однак моє бажання не справдилося, і це призвело нас до ситуації на самому початку. На цьому сьогодні все. Якщо вам сподобалась озвучка, поставте, будь ласка, вподобайку і підпишіться на канал.